Go, Johnny, go, go! Go, Johnny, go, go!
Він дуже добрий був чоловік, е, тип, ну, хоча на нього подивишся і не скажеш, що він добрий чоловік в душі. Е, Люди, мабуть, як бачать його в городі, то переходять на другу сторону.
Ми з Єгором неоднократно розмовляли, чи хотів би він переїхати в якусь іншу країну. І він завжди казав ні, тому що він дуже сильно любив Україну.
<laughs> А, это, блин, такого брата еще поискать надо.
В одному окопі, який самі і копали.
В общем, видео называется «Нет предела совершенству».
Еще мультик он любил, Наруто. По-моему, он фанател от него. По сути, про мальчика, который верил в мечту и ее добился.
А копать там надо было. Копал и окопы, и блиндажи. Вот, выполнял все мои вказівки и так далее.
Він назвав його шомполом, того котяру, що ми його забрали були, того паршика, як я говорю.
Ну, він, по суті, в рядах перших пішов на самому початку вторгнення повномасштабного.